Якщо ти мрієш працювати в IT-індустрії, брати безпосередню участь в розвитку інформаційних технологій, то тебе вітає Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, а саме спеціальність автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Студенти вивчають спеціальні розділи математики, методи теорії управління, прийняття рішень та штучного інтелекту, сучасні інформаційні технології, комп'ютерні системи і мережі, методи обробки та захисту інформації, технології програмування та мікропроцесорної техніки. Спеціальність є актуальною, адже сучасні технічні та організаційні системи управління – це складні інформаційно-технологічні комплекси на основі потужних комп'ютерних мереж. Системи управління є засобами, що забезпечують мобільність та ефективність сучасної промисловості та економіки промислово розвинутих країн. Родзинкою підготовки здобувачів IT-спрямування є залучення до викладання фахових дисциплін або окремих курсів провідних IT-компаній та підприємств з міжнародним досвідом роботи. На базі інституту створено CHI IT Академію. Це освітня платформа, де під керівництвом досвідчених менторів людина будь-якого віку та професії може опанувати технічні та нетехнічні IT-спеціальності. Широкий технічний світогляд забезпечує швидке та перспективне працевлаштування випускників спеціальності в найбільш динамічних та ефективних галузях господарства: машинобудування, хімічна та нафтова промисловість, енергомашинобудування, енергетичний комплекс, система автоматизації комерційної діяльності підприємств, банківська справа. Потужна комп'ютерна підготовка також дозволяє випускникам даної спеціальності працевлаштуватися на посади адміністраторів комп'ютерних мереж, програмістів прикладного програмного забезпечення в IT-компаніях. Вміння компетентності, якими буде володіти випускник за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Це уміння розробляти програмне, технічне та інформаційне забезпечення автоматизованих систем управління, навички управління та проєктування сучасних промислово-технологічних комп'ютерних систем і мереж, навички планування, оптимізації і інтелектуалізації виробничих процесів. Наша ціль – зробити свій внесок у розвиток української IT-індустрії, надаючи нашим студентам якісну базу знань та полегшуючи старт подальшого професійного розвитку.